Шановна молодь, я вибачаю, що я довго не відповідав вам, тому що був е, зайнятий. Зараз знайшов якусь хвилинку і я постараюсь вам відповісти на ваші запитання. Я отримав дуже багато запитань, але е, щоб не відповідати на кожне із них, я хочу їх об'єднати в таких три питання, тому що вони всі підходять, вони всі об'єднують. Різні питання були по-різному задано, але один і той же вопрос. Ну, одне із питань, чому я розповідаю це вам, а не керівництву держави. Я хочу сказати, що я це розповідаю керівництву держави. Тому читайте мою статтю у «Українській правді». Десь приблизно півтора місяця назад я дав таке інтерв'ю, і там чітко все розказано. А вам я розповідаю про це, щоб ви розуміли, щоб ви знали, щоб ви і вчились, і бо тому що вам жити в тій країні, вам управляти далі. Ви підростете і ви повинні займатися цими питаннями. Майбутнє все за вами. На питання, чому ми до сих пір залежні від Росії. Тому ми залежні, що всі наші президенти, які були, вони, вони завжди хотіли купляти газ в Росії. І це було вигідно для них. І тому ми не займалися своїм власним видобутком. Як бачите, платимо і сьогодні чотириста двадцять гривень за тисячу метрів кубічних, що складає двадцять п'ять доларів, а Росії платимо по триста п'ятдесят. Тому, тому що це вигідно було купляти в Росії. До тих пір, поки Росія нам не перекрила зараз газ. І вона, на, е, е, вона сьогодні нас ставить на коліна прямо. Не, не, трудно сказати, як пройде ця зима. І питання третє. Чи можливо змінити ці схеми? Да, можливо. Чи потрібен нафтогаз? Нафтогаз потрібен, але не в такій формі. Під, сьогодні підприємства, як Укргазвидобування, як Укртрансгаз, вони самостійні підприємства, і потрібно, щоб вони самі продавали свій, свій газ. І, і не йшло через е, общу е, касу Нафтогазу, тому що там все губиться. Куди губиться, це потрібно розібратися.